Вітаю! Сьогодні зв'яжу такий красивий хвилястий візерунок гачком. Ось такий вигляд з лицевої сторони і отак виглядає з виворотньої. Для зразка я візьму пряжу трьох кольорів. Кожним кольором я пров'яжу два ряди. Гачок номер три. шістнадцять петель і чотири ряда. Схему можна буде подивитись в дописі, посилання буде в першому закріпленому коментарі до цього відео. Так, я буду в'язати три рапорти, тому для свого зразку я наберу п'ятдесят одну петлю. Це шістнадцять петель одного рапорта помножить на три і плюс три повітряних петельки. Перший ряд. В першому ряду пров'язуємо три стовпчики з накидом в четверту повітряну петлю ланцюжка, так як я показую на відео. Далі одна повітряна петля і один стовпчик з накидом через одну петлю в ланцюжки. Ось, один, два. Ще одна повітряна. І знову стовпчик з накидом через одну петлю ланцюжки. І знову повітряна петля. Так, далі ми робимо три стовпчика з накидом, але ми їх не пров'язуємо до кінця. Кожен стовпчик робимо через одну петлю ланцюжки. Ось перший полустовпчик, другий через одну петлю, не дов'язуємо до кінця, і третій. Один, два, три. На гачку у нас чотири петлі, і зараз ми їх всі пров'яжемо. Так. Далі знову повітряна петля, один стовпчик з накидом через одну петлю в ланцюжки, знову повітряна петля і знову стовпчик з накидом через петлю ланцюжки.
Повітряна. І зараз через одну петлю ланцюжки робимо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири і п'ять. І далі знову все повторюємо спочатку. Одна повітряна, один стовпчик з накидом через одну петлю ланцюжка, знову повітряна, стовпчик з накидом, повітряна, далі три стовпчика з накидом, які не, не дов'язуємо до кінця, а потім всі три пров'язуємо разом. І так до кінця ряда пров'яжіть самостійно. Закінчуємо рядок, в останню петлю ланцюжка в'яжемо три стовпчика з накидом. Так, другий ряд, три повітряних петлі підйому. Далі в основу першої петлі знизу робимо три стовпчика з накидом. Так, третій. І ще два стовпчики з накидом пров'язуємо в кожний нижній стовпчик першого ряду. Один і два. Так, одна повітряна, один стовпчик з накидом, в'язуємо в стовп, в нижній стовпчик нижнього ряду, так далі повітряна. І далі робимо три стовпчика з накидом, ось так, як показано на відео. Один. Це виходять полустовпчики з накидом. Два і три. І пров'язуємо їх однією петлею. Так.
Далі знову одна повітряна і стовпчик з накидом в попередній нижній, знову повітряна, два стовпчика з накидом в нижній, один, два, і третю петлю робимо п'ять стовпчиків з накидом. Так, це буде другий, третій, четвертий і п'ятий. І ще два стовпчика з накидом в нижні. Один, два. І далі все повторюємо. Одна повітряна, стовпчик з накидом, одна повітряна і три недопров'язаних стовпчики. Ось помічник до нас прийшов. Так, потрібно все перевірити. Угу. І закінчуємо рядок. Три стовпчики з накидом в одну петлю. Міняємо нитку із синьої на сіру і третій ряд. Три повітряні петлі підйому. Знову три стовпчики з накидом в основу попередньої, попереднього рядка. Так, це буде який? Третій, да? Так. І чотири стовпчики з накидом в нижній ряд. Далі повітряна.
Зараз робимо хвильку вниз, тобто три напівстовпчика з накидом, не дов'язані до кінця. Один, два і три. І пров'язуємо однією петлею. Так, повітряна, стовпчик. І зараз робимо не один, а чотири стовпчики з накидом. А в самому центрі верхньої хвильки робимо в середню петлю п'ять стовпчиків з накидом. один, чотири, один, два, три, чотири і п'ять. Так, і далі знову чотири стовпчики з накидом. Ну і далі повторюємо. Далі нижня хвилька, це там три напівстовпчика з накидом разом. І знову чотири стовпчики. Так, далі останню петлю ланцюжка в'яжемо три стовпчики з накидом. Так, четвертий ряд. Три повітряних петлі, три стовпчики з накидом в основу першої петлі.
Так. І далі п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І далі три стовпчики, полустовпчики з накидом, але не дов'язуємо їх до кінця. один, два, третій. І пров'язуємо їх разом. Так, одна повітряна. І знову п'ять стовпчиків з накидом. І в самому центрі верхньої хвильки п'ять стовпчиків з накидом з однієї петлі, з центральної. Далі все повторюється. І в кінці рядка знову в останню петлю ланцюжка в'яжемо три стовпчики з накидом. Цей візерунок можна в'язати і в одну нитку, буде теж дуже красиво, але коли чередуємо, темніший колір, світліший, з білими нитками дуже красиво виходить, виходить більш ефектно, красивіше.
Цей візерунок підійде на низ, на обробку низу виробу. Дуже красиво виходить. Так, і поміняли ниточку на рожеву, п'ятий ряд останній. В'яжемо його як перший. Так, спочатку три стовпчики з накидом в основу нижнього, далі одна повітряна, стовпчик з накидом через одну петлю, знову повітряна, знову стовпчик з накидом через одну петлю, повітряна, і робимо три напівстовпчика з накидом. Так, один, два в нижню хвильку і три через одну, так, і пров'язуємо їх однією. Трішки не вийшло. Друга, третя. Пров'язуємо однією, повітряна, через одну стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом, повітряна і вверху верхівку верхньої хвильки п'ять стовпчиків з накидом. Далі все повторюється спочатку. І закінчуємо рядок в останню петлю ланцюжка, в'яжемо три стовпчики з накидом. Далі просто повторюємо узор з другого ряду. Ось так виглядає наш готовий візерунок. Підходить для шалей, палантинів, топів, легких кофтинок. Спробуйте, він справді дуже легкий і дуже красивий. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. На все добре, миру нам всім!